Війна війною, а Різдво за правильним календарем. Канал Свіжої історії вирішив з'ясувати, а коли, власне, наші глядачі планують святкувати Різдво. 25 грудня чи 7 січня, чи є якийсь інший варіант зимового святкування. Вітаю! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. І якщо ви вважаєте, що це відео є важливим для вас, обов'язково поставте вподобайку, поширте його та напишіть свій коментар, а також підтримайте канал донатом на Patreoni чи долучіться до числа спонсорів каналу. Ну і якщо ця тема є цікавою, на сторінці спільнота обов'язково проголосуйте за свій варіант, коли все ж нам варто святкувати Різдво. Власне, суспільна дискусія стосовно дати Різдва вже точиться кілька років, однак весь цей час вона йшла, так би мовити, еволюційним шляхом. То попередній президент Петро Порошенко видасть указ про запровадження офіційного вихідного 25 грудня, що фактично урівняло ці дві дати, то церковні ієрархи дали дозвіл парафіям за бажанням святкувати Різдво теж у цю ж дату. Втім, масового переходу парафій на святкування за новим стилем поки не було. Так, окремі парафії, що характерно, Православної церкви України почали це робити. Наприклад, парафія ПЦУ у селі Криворівня, ще дві парафії ПЦУ на Буковині, 4 на Рівненщині, знову ж таки парафія ПЦУ у місті Кодима на Одещині, також три парафії ПЦУ у Черкасах. На жаль, аналогічних повідомлень від греко-католицьких парафій я поки не знайшов. Греко-католики виявились більш консервативними від доволі динамічної православної церкви України. Втім, перед ПЦУ зараз постала проблема чіткого відмежування від московського православ'я, і саме це каталізувало процес. Що також тішить, більшість моїх глядачів, причому більше 50%, вже проголосували на моєму каналі за святкування Різдва за новим стилем, чому неабияк тішуся. Війна сильно каталізувала це питання. У найближчі тижні можна очікувати масу аналогічних повідомлень від інших парафій. Як бачимо, цей процес починається знизу, з невеликих сільських парафій або з невеликих міст. Що хочеться почути в найближчі тижні: повідомлення про перехід На новий стиль від парафій, де розташовано кафедральні собори чи інші важливі церкви. І це має стати ще однією точкою відмежування від конаючої імперії. Зрештою, якщо розібратись спокійно, Різдво 7 січня є наслідком недосконалості календаря, який використовує частина церков, зокрема Руська православна церква. У 19 столітті, згідно цього ж календаря, Різдво святкували 6 січня. А у 22 столітті доведеться перенести святкування вже на 8 січня. Тобто жодної багатовікової традиції 7 січня немає. То чи варто далі наполягати на цій помилці, коли її можна одного разу виправити? Дякую за перегляд цього відео, і все буде Україна!